Говоримо про підтримку не лише у Сполучених Штатах, говоримо про підтримку у Європі. Кілька днів тому ми говорили про підтримку у Франції, що думають громадяни там. Зараз говоримо про іншу країну, говоримо про Італію, які настрої панують у цій країні, які меседжі, можливо, є проблематичними, з чим треба працювати. Якщо маємо наступну гостю, це Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС. Можемо приєднати. Ганно, вітаю вас, дякую, що приєднуєтесь до цієї розмови.
Дякую вам за запрошення.
Безумовно, ми знаємо, що в кожній країні є свої меседжі, які працюють, які не працюють. В Сполучених Штатах це можуть бути одні речі, Франції інші. Ви зараз в Італії з адвокаційною місією. На чому зосереджуєтесь там, на чому потрібно концентрувати увагу, коли спілкуєтеся чи з місцевими мешканцями, чи з урядовцями, представниками експертних кіл громадських організацій?
Ну, насправді це європейське турне центру Міжнародного центру української перемоги, центру Нова Європа, АНТС. Наше завдання сформувати коаліцію рішучих тих держав, які розуміють, що російська загроза, яка отримує військову підтримку від вісі авторитарних режимів, це загроза європейському континенту. Тому ті держави, які розуміють, що тільки поразка РФ – це шлях до сталого миру, тому вони докладають надзусиль, щоб шукати боєприпаси, збільшувати виробництво. І зараз в Європі дуже багато розуміють, що треба мати європейський план Б для захисту своєї безпеки на випадок, якщо турбулентності чи проблеми США, які втрачають своє лідерство, затягнуться, і на випадок різних результатів виборів у Сполучених Штатах Америки. Європейці нарешті трохи прокинулися, і ви згадували Францію. Так, на минулому тижні ми були в Парижі, зустрічалися в офісі з радниками Макрона, в національних зборах, був великий форум, тому що ідея Макрона відправляти військовий контингент в Україну, вона має підтримку суспільства, яка зростає. Що не скажеш про Італію, де все-таки російська культура, балет, треба більше працювати для протидії і дезінформації, і російських стратегічних наративів в Італії. І ми зустрічалися в офісі Мелоні, тому що готується зараз зустріч міністрів закордонних справ країн Групи Семи. Також буде саміт, де один з пріоритетних напрямків – це конфіскація активів, де в підсумковому комюніке саміту G7 якраз мають бути прописані не просто принципи, але і механізми, не тільки по windfall profits, tax, ці, але й загалом щодо 300 мільярдів російських активів. Ось також головне з наших зараз питань, що Франції, що в Римі, також частина нашої команди зараз в Берліні, частина в Норвегії. Наше завдання – це системи протиповітряної ракетної оборони, ракети до них, артилерія, тому що нам треба захистити небо, тому що Росія чинить геноцид. Якщо у Франції ми зустрічалися з юристами, які впродовж місяця подадуть в Міжнародний кримінальний суд уже справу з усіма доказами про депортацію дітей як акт геноциду, і російська агресія як геноцид там сприймається і на рівні урядових офісів краще, то в Італії все-таки треба більше привозити наших військових, особливо ті, які були в полоні, поранених, сімей, тобто для того, щоб показувати наслідки в гуманітарному аспекті. Ще одне, тобто військова допомога – то пріоритет. Ну і чесно, Італія готується в наступному році проводити велику конференцію з відбудови, реконструкції. Ми сказали, дивіться, всі конференції, саміт миру, конференції з відбудови, реконструкції, яка запланована в Берліні, вони не є актуальними, тому що нагальні потреби – це зупинити геноцид і не дозволити Росії знищити державу. Тому зараз на порядку денному це зброя, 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 жорсткіші санкції, особливо питання західних компонентів в російській зброї, каби. Коли ми пояснювали, що Росія скоро вже покаже каби на 3 тони, зараз це там 500 кілограм, 1,5 тони, і що застосовується тактика, як в Алеппо, на прикладі Харкова, і де ми не можемо отримати все, що треба. І що мене насторожило в Італії, оце, як то кажуть, російська ресурсна перевага і військова, вона багатьох штовхає до думок, що значить треба сідати і домовлятися. Були навіть запитання, чи готова Україна до сценарію, наприклад, щоб частину своїх територій. Тобто, ну, для Італії це нормально, у Франції, що треба, як для порівняння сказати, жодних розмов про якісь перемовини не було.
Ганно,
Було виключно, що Росія має програти.
ви згадали про вплив російської пропаганди в Італії. Один з наших глядачів питає, наскільки сильними є ці впливи, російська дезінформація, наскільки вони мають вплив на пересічну думку італійців і, можливо, тих людей, які ухвалюють також рішення в Італії.
Ну, насправді, взагалі зараз в Європейському Союзі вибори, і це теж ми бачимо, як активізувалися Росією спонсоровані різні політичні сили з їхніми антиєвропейськими, антиамериканськими, антизахідними наративами. І тому вони теж використовують російську агресію не просто як війну проти Європи, ось, а намагаються показувати, чому через допомогу України, зокрема, якщо направити військовий контингент, Європа буде втягнута вже у війну, пряме протистояння з Російською Федерацією. Ну і так само наративи, чому Україна не сідає і не домовляється, ніби дві сторони одинаково якби винні, в той же час не розрізняючи, що є агресор, який має понести відповідальність і через трибунал, і через конфіскацію активів. Тому навіть такі країни, як Швейцарія, яка нейтральна і яка хоче стати майданчиком для проведення саміту миру, навіть вони повинні захищати міжнародне право і не порушувати, а чітко розуміти, що Росія – це держава-агресор. Тому нам потрібно більше пояснювати. Тема дітей, вона є дуже чутлива, і це та тема, яка зрозуміла. Ми зустрічалися ще з асоціаціями жінок, які хочуть в Італії донести, зокрема, і горе, і показати, що Росія робить з дітьми, яких вона викрала, і насправді повністю brainwashing, ну тобто зміна ідентичності. І ці речі треба, щоб вони були більш пояснені. Але для Європи зараз дуже важливо об'єднати зусилля, тому що ідея Макрона, вона поділила навіть всередині Європейського Союзу ті країни, які сказали, ми не виключаємо направлення військових місій. Це можуть бути місії для захисту об'єктів критичної інфраструктури. І, крім інструкторів, це можуть бути також для госпіталів воєнних. Це може бути навчання для того, як працюють диверсійні групи, тому що цей досвід теж потрібен західним країнам. І ті, які кажуть ні, давайте дуже обережно, не можемо все дати Україні, бо це буде ескалація. Ну, оця вся риторика, знаєте, давайте якось пожертвуємо Україною, але щоб тільки нас це не зачепило. Це абсолютно, як то кажуть, небезпечний підхід, тому що це не те, що розраховує Путін, використовуючи страхи, стримувати надання допомоги. А нам треба зробити так, щоб Путін боявся.
Безумовно.